Сьогодні вранці росіяни атакували іскандерами центр Харкова. Загинуло двоє людей. Поранено щонайменше 25 людей, в тому числі 11-місячний хлопчик і його батько. Його 10-літній брат загинув. З-під завалів витягли і тіло бабусі. Рятувально-пошукові роботи нині тривають.
Наніс ракетний удар ракетою типу «Іскандер-К» по житловому будинку. В результаті цього обстрілу і попадання ракети прямо в житловий будинок було повністю зруйновано квартира, яка знаходиться на третьому поверсі, і зруйновано майже повністю цей будинок. Було пошкоджено прилеглі будинки, але найбільш жахлива ситуація – це те, що в результаті цього обстрілу загинув неповнолітній хлопчик. Працюють криміналісти, вибухотехніки. Ми вилучили залишки ракети «Іскандер». Я хочу продемонструвати зараз такий шматочок ракети цієї «Іскандер». І дуже символічно, що тут написано «Сделано в Росії». Російські ракети вбивають цивільних людей. Російські ракети вбивають наших дітей. Це жахливий злочин, це воєнний злочин.